Ну що, на вулиці тепло. Я їду вже. О, очередной дві тисячі вісімсот шістдесят четвертий раз везу своє ка те вже свіже. І хоча вона каже, що мені треба вже приходити з психологом, тому що я боюсь різати десну. Я знаю, що це не больно, у мене подружки вже собі всі, де там що було, вони вже все знімали. Ну, так, докладываю обстановку. Була я у лікаря, м, значить, на десяте число мене записали, чи на дев'яте, чи десяте, чи дев'яте, не пам'ятаю. В общем, короче, ем, мені будуть сразу наращивать кость і імплантація. Е, імплантація, е, оці от е, швейцарські Штрауман, Штрауман, Штрауман. Короче, швейцарські <laughs> болти. М. А, знаєте що, я так боялася все. Коли я почула ціну, я вже боюся за те, що як це дорого стоїть. І ще, коли мені видаляли зуб, коли мені видаляли зуб, мені не видалили один корінчик зуба. Остался, пока те видно. А, і коли я буду це, сначала я эту сторону буду про- не протезировать, имплантацию делать, а потом эту. Так вот тут будут ще доставать цей корінчик. Ну, очень рада, если честно. А, так. Э, кстати, кандидат наук, челюстно-лицевой хирург. Поэтому, поэтому такое. А, Господи, помилуй. Девки, буду вся с зубами. Вся буду с зубами скоро. Ховайся, не подходи. Ох. Так, жду Градіка. Заїхала за ним після лікарні. Зараз поїдемо, ну, к школі якусь обувь глянуть. Ну вот. Все, уже мои кустики рожевеют. Конечно же, как обычно, ми ще не купили, е, не посадили цей. Ой, ем, кору не посипали.
Ой, хорошо в этом году ее обстригу. Прям вот хорошо обстригу. Чтоб... Ой, ой, оса, ой, ой, оса. Тише, тише. Так. Вот это хорошо пошла. Але тоже непонятно. Бачите, одні пішли на бок, не встають. А ці шапки, посмотрите, как хорошо пошли. Такой у меня old money двор. Вообще, вообще, я вам расскажу. В принципі, я хотіла а, все ж зробити гортензії, но есть одно но. Вот здесь, вот здесь має бути гараж на цьому місці. Поэтому я не продлила ряд гортензій сюди. Бо тут колись буде гараж. І взагалі мені оце все прийдеться. Привіт, професор. А їду зараз Градіку щось куплять. Ти не хочеш те це? Ой. Так, ну що, ми приїхали. Я першим ділом, конечно, пішла полюрать. Градик уже пішов в магазин Бершка. Градик, я тут. Ну що, синок? А?
Що нічого.
Кеди, нічого, футболки, кофти.
Я вверх.
Давай, гра. А, а ти хочеш які кеди?
Кросовки.
Кроссовки? Как тебе такая? Слышишь, а такие футболки тебе не нравятся?
Ось тобі.
Чи ти хочеш якусь з принтом?
Вона умре.
Умре? <laughs> А такі штани не хочеш, кстати, смотри, какие классные.
М.
А? Прикольные, да, такие?
Вона під костюм.
Ну да, можем костюм, да, померить. А? Ну давай по- померяем, да? А ну, а ну подожди. Сынок, наверное, эти. Сейчас я гляну, конечно. Ну, по идее, должны быть. Ой, це якісь вообще детские. Сейчас. Давай кофту возьмем таку, да, померяем сейчас. А вона одна.
Ну, да.
А ну давай. Сейчас.
Там ну, на футболці розмір написано.
Что, сынок? Давай. Зашла в любимую Зарку поглядеть, что тут у нас есть. Девочки, ничего такого немає, чтобы привлекло мое внимание. Есть классные казаки замшеві, высокие. Но э, я не буду их куплять, потому что я не так часто ношу. Вот, смотрите. Какие классные. Сколько коштує? четыре семьсот. Обалденные. Просто обалденные.
Шикарно. Оце красиво. Це мені нравится. Оце мені нравится. Ну, то есть такий пошел такой вояж. Оце слово вояж. Э, Пошел такой уже стиль э, осенний. Ну, мені надо дитяче, якщо чесно. Я Вові заказувала вещей, но я хочу тут подивитися. Дитина з усього виросла, ходить як бомженя в мене. Ну це вже ж вообще вже. Так, ку- курточки. Давайте посмотрим. Який це розмір? Це маленька, є більше. Так, друзі, я хочу сказати, що людей немерено, хоча б е, враховуючи те, що будній день всі з дітьми зараз скупляються до школи. Поэтому количество людей просто сумасшедшее. Е, Ми подивилися там такі. А який ти міряв розмір? сорок чотири чи сорок п'ять кроссовки? І вони тобі невеликі?
Ні.
Сюди можемо зайти, не хочеш? А?
Да.
Ну давай. В общем, короче, закончилось все тем, що Градік поїхав додому, ми нічого не купили. Ну, не то, щоб ми там пересварилися, переругалися, ні, но ми прийшли до того, що нам вместе не можна їздити за покупками, а, поэтому він відправився <laughs> домой. Е, понимаєте, підлітковий вік, він дуже такий специфічний і важкий, я би сказала. Тому що він на все реагує дуже, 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 дуже важко. Все в штыки, що, ну, вот что не говори, все воспринимается максимально в штыки. Поэтому хай їде сам, я дам деньги і їде сам, потому що ми пересваримося. Це нікому із нас как бы не надо. И такое, короче. Вот так, девочки. Такой вот шопинг короткий, быстрый. Угу. Так, в общем, вирішено було мною сходити десь пообідати, тому що ну, я ж не їла якби вообще. Ну як, я гречку поїла з помідорчиком, а вже обід. Фу, кого-то потонуло. Фу. То я хочу зараз купити. Ой, студента. Градік поїхав домой, тепер совість мучає, що дитина поїхала. Я оце, я оце нічого не купила. Ну, це лучше, чем ругаться, поэтому дам ему денег и вперед, так сказать, сам.
Я решила <laughs> перекусити. Оце та мамка, конечно, дитину відправила додому, а сама пошла жрать. Я считаю, что это ненормально. Правда? Ну, это ж ненормально. Куда це годиться? Ні на що не годно. Так, що тут є? Фуд Київ. О, идемте туда гречку. Сейчас. Львів круассан. Курочка. Чин-чин. Я не хочу в кляре. Сейчас глянем. Вот куда я пришла. Салатик сейчас возьму с капусточкой. Бурячок. І що ще? Показую. Оце двісті шістдесят дев'ять гривень. Такой вот набор. Шикарно. Сейчас буде Машка їсти. Парова котлетка, рис, все как надо. Так, девочки, дівчаточки, хлопчики. Кажуть мені так: "Маша, будеш только з дівчатами вітатися, підписуємося". Пацани, я с вами. Не вздумайте. Цей торговий центр забитий мамками з дітьми, всі щось купляють. Я перекусила. <coughs> Радік очень доволен, що він уїхав, він уже дома. Дома котлетки, гречечка, цукерки. Він каже, ще easy. Так що все нормально, не переживайте. Ем, хочу сказати, що я пробула, ну, десь дві години, мабуть, максимум. Пропустять? Дякую. Спасибо, пацаны. В торговом центре я заплатила за парковку сто гривен. Я заплатила сто гривен за парковку. Вы что, чокнулись или что? Там, а... Я просто в шоке. Я возмущена до предела. Я хочу написать все жалобы мира, куда можно. И все. Что я в пробку встряла. Ничего не купила, вообще ничего не купила. Вот, сто гривников отдала. Совесть есть вообще? Власники республіки. Мало того, що я і так не дуже люблю ваш торговий центр, там вас ни хера нету. Так еще и извините. Этот. За зуби, не знаю. Це нервничаю. Боюся, оце як представлю, ріжуть, потім зашивають. Ви представляєте? Ну, не знаю. Мені Діма каже, мені Діма каже, на силу вже, на силу вже собралася, вже мала ще года два назад це зробити. Все ходила вокруг да около.
Ще й корінь оставили, представляєте, в зубі. Ой, тут не корінь, да, корінець оставили. Блядь, я в шокі просто. Це так погано видалили мені зуб. І що делать, я не знаю. Вона каже, ми розрежемо. Я це після того, як вона сказала, ми розрежемо, достанем там. Мені вообще плохо стало. Ой, короче, напишіть мені ще раз, пожалуйста, хто собі делав імпланти, как ви вообще? Как ви відходили, чи воно болить потом. В общем, к чему мені готовиться? Подготовьте меня. Чи больно снимать швы? М, Как вот это вот все происходит? Пожалуйста, потому что, ну, я боюсь капец. Скільки це по времени сама ця процедура, вот это все, хорошо? Я просто, ну, я, я не знаю. Я це представляю, що мені це будуть це різати все, я не, не знаю. Я не знаю. Може, ну я не знаю, може похудею. Це ж воно там зашите, шов. О, хто про що, Маша про жрачку. Тільки поїла, все одно про жрачку думаю. Думаю, чи я моті шмоті не купила? Хоча я не люблю, но могла б з'їсти. Ладно. Кстати, я ж е, замовила Дімі дезодорант, Босс, по-моему, или Хьюго, не помню. Е, Єва, ну, на сайте. И мне надо сейчас забрать, и я только вспомнила. Ну, как только вспомнила? Я помнила. Сейчас пойду заберу, покажу вам. Е, На нього знижка, він коштував тисячу чи що там, п'ятдесят процентів скидка. Так що нормальна ціна. Так, ну що, я вже забрала, що мне надо было. <gasps> Да. Девки, сейчас покажу, подождите. Что я взяла, что не взяла уже. Ох, уже ж. Ах, и руки сра. Короче, в Еве сейчас акция. Давайте начну с ладно, давайте с, с обычного начну. А вот дезодорант в стике, который Диме. Він так коштує щось тисячу чи тисячу з чим-то. Ну, короче. М, Так. Сейчас. Як він? О, так. Він вообще не пахне. А, тут кришка. А, тут. Як його знімати? Подождите, девочки. Так, а как тут снять? Угу. Я ж хотела понюхать. Як тут снять його?
Не на... Короче, такой. Я не, не знаю. Наверное, нормально. Короче, в Еве сейчас акция один плюс один дорівнює три на косметику. Поскольку я постоянно пользуюсь вот этим Eveline Color Taupe выдвижной, вот он на мне. Конечно же, я думаю, возьму. Но смотрю, тушь якась, Волюм, и кисточка такая, как я люблю. Бачите, сто, тоже что-то сто, ну, короче. Возьмем, попробуем. И вот еще один тауповский. Колір, девочки, берите только тауп всегда. Він всім подходит. Сейчас. Какой-то тоже пенсил, но не такой пенсил. Вони це постійно, ви знаєте, поза... позапечатують, як наче, знаєте, ну я не знаю. Я наче всю жизнь мечтала в Єві щось вкрасти. Захочеш, не вкрадеш, понимаешь? Сейчас, девочки, подождите. Заведем машину, бо жарко. Ну, а как открыть невозможно. Я хочу написати скаргу, можна? Я, щоб вони не клеїли вот этот пидорасню вот эту. Ну зачем это делать? Ну какие-то я не знаю, ну кто его, блядь, кому воно надо? Девочки, это ж нервной системы не хватит, вы понимаете? Фу, нарешті. І так. Люди дивляться на мене, думаю, сидить в машині. Наконец-то! Нет, еще не до... Вот, сняла. Вот такой вот карандашик. Что оно так просвечивает? Вот. Тоже колір тауп. Тауп, хоть тауп. А, ну він тоже, ну він чуть-чуть товщий, ніж цей тауп. Тоже кисточка. Тоже waterproof. Думаю, возьму. А это тоненький. Хотя, а ну, девочки, сейчас. Ну да, это толстый, это тонкий. Ну, може, якась бров у вас получше, то. Короче, я обожаю цей олівець. Я не устаю його всім рекомендувати. Е, Тим, хто любить макияж, это для вас. Поэтому от всей души рекомендую этот тауп Eveline. Я не знаю, правда, як себе вот этот вот толстенький ведет. Мы попробуем его, да? Конечно же, мы попробуем. Ну, конечно же. Ну, пропусти вже женщину. Мужчина ти чи хто? <clears throat> Но вони, я так поняла, одинаковые, просто в них разница, разница в них толщина от самого этого выдвижного. Потому что, извините, покупать Шанель, э, Шанель или Ив Сен Лоран э, Тушь э, для к- карандаши, расходники. Що ж я не могу открыть, понюхать? Не, воно надо його відкрити. А як воно відкривається? Як то воно відкривається? Ладно. Поїхала я дальше. У нас немає світла вдома. До восьми вечора не буде світла. Чого? Того, що. Ой, тетя спотик... <laughs> Ой, господи. Тетя спотикнулась, чуть не вбилась. Е, Не буде світла, якась аварія. Утром не було, тепер опять немає. Так що так, все.
Всім привіт.
Як справа? Як сьогодні пройшов твій день?
Та да, нормально, ну можна сказати вам, що ми сьогодні робили на заняттях.
Ну, що?
Ми, ми малювали малюнки, став, забрали, я намалював спочатку травичку, сонечко, а, а потім радугу. Це значить прощавай літо.
Да, літо прощавай.
Да.
Я поняла. Іди їж супчик тоді, літо прощавай. Девочки, кстати, дочитую книгу. Е, открыли ми цей этот. Сейчас. Подержи отак.
Мо- а можна?
Отут подержи внизу. Отак. Стой, держи крепко. Воно так пахне непогано, ви знаєте?
А можна мені понюхать?
О, понюх.
Я хочу этим сегодня помыть вот этим. Вот это у меня давно не помыто.
Да ти що?
Вот этим я помыл сегодня вот этим.
Це мазаться. Після того, як помиєшся, треба мазатися.
Да.
Муха залетіла, Градік пустив муху, да, нам?
Да.
Ну так те все нормально?
Да-да.
Ну все, ребята, буду заканчивать.
Ваня намалював кальовки-малявки, сказала на сторінку, а він на дві сторінки, він намалював кальовки-малявки.
Ой, то ти що, кажи всім гарного, тихого, мирного вечора і пока. Короче, понимаете, в чем дело? У нас яка-то проблема. Ми приїхали з місяць назад з моря. Ну, люди раз в году, раз в півгода вигрібальну яму вицейкують. Е, Оцю яму, ви поняли, яку яму. А це, извините мене, у- скільки пройшло, місяць пройшов, як ми з моря приїхали, знову повна яма. Чорті що з боку бантик, понимаешь? І кожен раз тисяча триста. Я сіла на крильцо.
Ну, що якщо у нас на квартирі двадцять п'ять кубів було в місяць.
Це неправда, такого бути не могло.
Да? Показати тобі счета стоїть. А тут у нас яма дев'ять кубів. То ще десять.
Так у нас же дві ями, Діма.
То це разом дві ями дев'ять кубів.
Дві ями, дев'ять кубів?
Дима полив дерево своє. Я наслаждаюсь последними теплыми денечками.
Що последнє?
Ну, сейчас буде жара, потом опять холод и все.
До середини вересня передали.
Тепло? Ну, потом осень, дощи. И все. Так себе погода.